Всім привіт! Ви на каналі Team404 і ми тисячу разів вам вже розказували про те, що треба катати рол, використовувати міофасціальний реліз, про те, що використання ролу знижує ризик травм та підвищує швидкість відновлення після важких тренувань. І про те, що це дуже корисно для тренувань спортсменів-аматорів. Але як це робити, скільки це робити, які конкретно вправи підходять, які не підходять, ми жодного разу не казали, тому в сьогоднішньому відео ми покажемо конкретний комплекс вправ, виконуючи який ви зможете значно знижити ризик травмування, допомогти своєму тілу відновлюватись після важких тренувань та покращити самопочуття. Цей комплекс можна виконувати 2-3 рази на тиждень після важких тренувань або в дні відпочинку. Сьогодні ми будемо використовувати не ту всю купу ролів, які позаду Ігоря, а лише один гладкий рол для того, щоб спростити цей комплекс і щоб кожен з вас міг його виконати, маючи лише один рол. Формат сьогоднішнього тренування. Ми будемо 45 секунд виконувати вправу на певну групу м'язів і потім 15 секунд відпочивати та переходити до наступної вправи. І найголовніше, сьогодні на відео в нас один з найсильніших атлетів Ironman в Україні Ігор Поліваний. І озвучувати це відео буду я, Володимир Остриков. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, беріть рол і будемо починати. Тож перша вправа – це розминання м'язів шиї. Рол кладеться під голову, під шию, якщо бути точним, і розминаємо, катаючи голову із сторони в сторону. Таким чином розминаються м'язи, які тримають голову рівно. У більшості людей є купа тригерних точок, особливо там, де м'язи кріпляться до черепу. Тобто, якщо можна навіть трохи посунути рол ближче до голови і саме головою покатати справа наліво, таким чином ви зможете знайти свої тригерні точки. Супер, Ігор, дякую. Далі переходимо в розминання грудного відділу хребта. Для цього треба покласти рол під грудний відділ, обійняти самого себе і повторювати за Ігорем. Для початку ми катаємось вздовж осьової лінії, тобто взад та вперед, розминаючи м'язи, які розгинають наш хребет. Вони теж дуже часто знаходяться в тонусі, можна змінювати хват руками, можна трохи робити пронацію та супінацію навколо своєї осі, тобто трохи обертатись, трохи Ротацію корпуса виконувати для того, щоб знайти найбільш втомлені та забиті ділянки своєї спини і їх порозминати. Я б радив починати з того, що ви обіймаєте себе, а потім вже руки рухайте туди, куди вам буде зручно. Дякую. Переходимо далі. Далі розминаємо найширший м'яз. Лягаємо на лівий бік в випадку Ігоря. Однією рукою спираємось на підлогу, іншою рукою виконуємо ось такий рух, як у Ігоря, таким чином створюючи тиск на найширший м'яз спини. Ігора, покажи, де найширший м'яз спини. Ось там на ролі. Зазвичай ці м'язи дуже втомлюються від плавання і вони дуже добре іннервовані, тому буде дуже боляче. Скоріш за все, буде дуже боляче. І там не треба шукати ніяких тригерів, там буде боліти завжди і у всіх людей. Тому дуже обережно, дуже легко. Нагадую, що біль має бути десь на 7-8 по 10-бальній шкалі, точно не більше. Змінюємо сторону виконання вправи і те саме робимо на правий чи лівий. Коротше, змінюємо і поїхали робити те саме. За 3 секунди починаємо і поїхали. Трохи виконуємо ротацію корпусом і разом з корпусом рухаємо вільну руку, таким чином змінюючи кут тиску на найширший м'яз спини. Ще раз нагадую, не треба терпіти надлишкову біль. Якщо уявити 10-бальну шкалу болю, то треба десь знаходитись не вище, ніж 7 чи 8 на початку вправи, і бажано, щоб до кінця вправи больові відчуття спускались десь на рівень 5, 6 або навіть 4 за цією шкалою. Дякую, Ігорю. Далі ми переходимо до розминання попереку. Це дуже чутлива частина тіла, тому ми сильно тиснути сюди не будемо. Обома руками спираємось на підлогу, одну ногу закидуємо на іншу і розминаємо зараз одну тільки праву частину м'язів, які розгинають хребет в поперековому відділі. Там зазвичай м'язи в дуже великому тонусі, це через те, що ми прямо ходимо і не зовсім адаптовані еволюційно до цього. Тому це дуже-дуже важлива ланка в нашому організмі, яку треба постійно відновлювати і допомагати їм, цим м'язам справлятися з навантаженням. Більшість травм, які мають атлети-любителі, травм хребта, якраз таки в поперековому відділі.
Супер, змінюємо напрямок. Ще раз нагадую, що тиснути сильно на поперековий відділ нам не треба. Ми дуже обережно, більша частина ваги, поїхали, знаходяться на опорній нозі та на двох руках. Тобто на ролі ми дуже, відсотків 30, напевно, що ваги всього тіла приходяться на рол. Ви можете це трохи варіювати, шукати тригери, шукати місця, де більш втомлені чи забиті м'язи, і саме там приділяти трохи більше уваги. Можна зробити невеличку паузу або робити менш амплітудні рухи. Все це дозволить вам найбільш якісно відновлюватись і знижувати больові відчуття від тригерних точок. Дякую, Ігорю. Далі ми переходимо на сідниці. Ногу на ногу, сідницею сідаємо на рол і починаємо виконувати вправу. Сідниця доволі великий м'яз, і він майже усіх бігунів та велосипедистів завжди знаходиться в гіпертонусі. І гіпертонус сідниці – це зазвичай величезна проблема, або гіпертонус грушовидного м'язу, який під сідничним проходить, може призводити до травм сідалищного нерву. І тому розминати сідниці – це взагалі найкорисніша частина тіла, яку треба розминати. Це профілактика травм для коленних суглобів, колінних суглобів та профілактика затиснення сідалищного нерву. Змінюємо напрямок. І за 5 секунд будемо починати. Знову ж таки, тут, скоріш за все, буде боляче. Поїхали. Скоріш за все, буде боляче, і треба шукати саме ті місця, які будуть найбільш чутливими до ролу, і приділяти їм найбільшу увагу. Тобто виконуйте ротацію корпусу, трохи змінюйте угли, шукайте там, де болить найбільше. Якщо десь є точки, які болять дуже сильно, типу там на 9 або на 10 по нашій шкалі, про яку ми розмовляли вже, намагаємось там зафіксуватись, можна просто навіть нічого не робити, а залишитись в статиці і натиснути туди трохи сильніше.
Супер. Далі у нас буде задня поверхня стегна. Ми будемо розкатувати по одній нозі. Тож рол кладемо під праву ногу і починаємо. Розкатуємо по всій довжині м'язу для початку, секунд 10-15. Розкатуємо, шукаємо, де м'яз найбільш втомлений. Там не м'яз, там ціла група м'язів, які відповідають за згинання стегна. Тому нам треба знайти, де найбільший тонус. В мене, наприклад, він зазвичай в місці кріплення ноги до сідниці. І там можна зробити навіть невеличку паузу, або знаходьте, де у вас тонус найбільший, і приділяйте саме тій ділянці м'язу набагато більше уваги. Тобто, якщо не болить, можна одну ногу покласти на іншу. Змінюємо ногу. Ще раз нагадую, що найголовніше – це контролювати рівень болю, який ми відчуваємо. Якщо нам не боляче, і ми поїхали, і ми відчуваємо біль в діапазоні там 4 чи 5, можна іншу ногу покласти зверху. А ну, поклади, будь ласка, покажи, як це можна зробити. Ось таким чином це збільшить тиск і збільшить глибину пропрацювання м'язів. Тобто, якщо катати регулярно, скоріш за все, вам доведеться саме так робити з згиначами бедра, стегна. Дякую, Ігорю. Далі ми переходимо на литкові м'язи. Теж будемо працювати по одній нозі по черзі. Почнемо з правої. Наша задача покласти рол під литковий м'яз і почати розкатувати його по всій довжині. Тут, особисто мені дуже боляче взагалі, незалежно від того, чи тренуюся я чи ні. Скоріш за все, у вас так само буде. Там є купа тригерних точок. Цей м'яз дуже багато отримує навантаження навіть без тренувань. Ми, коли ходимо, стоїмо, він завжди працює, тому він завжди в великому тонусі знаходиться. Шукайте в ньому власні тригерні точки. Знову ж таки, якщо вам повезло і у вас він не болить, можна покласти другу ногу нагору і буде ще гостріше, ще глибше проникати рол у ваші литки. Дякую, Ігорю. Поміняли ногу.
Дуже важливо в розминанні литкових м'язів це робити ротацію, тобто не катати однаково, а постійно трохи обертати ногу, можливо, навіть змінювати кут в гомілкостопі, тобто трохи на себе тягнути носок або трохи від себе. Шукайте такі положення, в яких ви будете максимально якісно працювати з саме тригерними точками, які болять найбільше. Намагайтесь їх знайти та розслабити. Саме кількість тригерних точок буде пропорційно самопочуттю і ефективності роботи м'язу. Тобто, чим менше тригерів, тим краще. Супер. Далі ми будемо переходити на латеральну поверхню стегна або наружну поверхню стегна. Для цього Ігор використовує ще додатковий такий, ну, не рол, а м'ячик, або можна використовувати ще один рол, або можна нічого не використовувати, але просто бути дуже обережним. Тут нема великих м'язів, тут є велика фасція, яку треба інколи розминати, але робити це дуже обережно. Саме ця вправа дозволяє запобігти величезній кількості травм колінного суглобу, тож намагаємось її робити. Зазвичай латеральна поверхня стегна дуже болюче місце, але знову ж таки контролюємо біль на рівні, який ми можемо терпіти. Воно має бути неприємно, але гострого болю бути не має. Якщо вам дуже боляче, то можна замінити цю вправу. Наприклад, лягти на, зараз ми з Ігорем покажемо, можна, ну, в твоєму випадку ліву руку поставити на лікоть, наприклад, або взагалі лягти на підлогу і таким чином зменшити тиск на м'яз, який ми розминаємо. Тож шукайте, кожен має знайти оптимальний тиск для себе. Можна щось підкладати під ногу, можна цю ногу, до речі, можна не відривати від підлоги, якщо там нема другого ролу, то можна просто покласти її на підлогу і таким чином зменшити тиск. Це треба розминати, але не треба терпіти гострий біль в жодному випадку в міофасціальному релізі. Нагадую, що ця вправа дуже-дуже допомагає в профілактиці травм колінного суглоба.
Дякую, Ігорю. Далі ми переходимо до розкатки квадрицепсів. Для цього нам треба знову ж таки один рол. Ми перевертаємось на живіт, підкладаємо рол під одну ногу. Зараз починаємо з лівої ноги. І одна нога на полу, на підлозі. Руками ми теж спираємось і розминаємо квадрицепси. Квадрицепси – один з найкращих з точки зору іннервації м'язів і найсильніший, один з найсильніших м'язів людини, тому він дуже теж боляче зазвичай відчувається і зазвичай дуже неприємно його прокатувати, але треба це робити обов'язково для того, щоб не травмувати коліна і не створювати завелике навантаження на зв'язочний апарат. Тож квадрицепс обов'язково розминаємо. Супер, змінюємо ногу. Ви, напевно, помічаєте, що Ігор робить нерівномірні рухи, тобто починається все з розкатки по всій довжині м'язу, а потім обираються специфічні ділянки м'язу, які нам треба пропрацювати додатково, там, де є найбільші тригери, найболючіші місця, і саме над цим працюємо посилено і розминаємо його додатково. За моїми власними враженнями, квадрицепс – це одне з найгірших місць в тілі для міофасціального релізу. Це найболючіше, найтаке неприємніше, але найкорисніше. Тому це точно не треба пропускати. Супер, Ігор. Далі будемо розкатувати передню поверхню гомілок. По черзі кладемо рол на підлогу, як на так, одну ногу кладемо зверху і прокатуємо передню поверхню гомілки. Там м'язи, які стабілізують ваші коліна, ваші суглоби, тому вони зазвичай знаходяться в високому тонусі і їх дуже мало хто розминає і розтягує, тому слід це робити, це допоможе вам ніколи не травмуватись. Змінюємо ногу, там м'яз маленький, тому можна за один підхід зробити дві ноги одразу. Розминаємо цей м'яз, воно таке, як трохи може оніміння відчуватись, але треба трошки його розімнати.
Так, тут є. Далі переходимо до внутрішньої поверхні стегна. Рол кладемо під кутом 90 градусів до тіла. І одну ногу теж кладемо під 90 градусів і розкатуємо рол із сторони в сторону, розминаючи тим самим внутрішню поверхню стегна. Для людей, в яких недостатньо гарно працюють стопи, або є гіпо- або гіперпронація, то внутрішня поверхня стегна на високих об'ємах буде в величезному тонусі, тому раджу приділити максимум уваги внутрішній поверхні стегна. Знову ж таки, шукайте кути, під якими ви будете відчувати максимально сильно цю групу м'язів і розминайте її дуже-дуже-дуже уважно. Дякую, змінили. Якщо у вас є такі ділянки тіла, які дуже сильно болять і прямо ось на 10 по 10-бальній шкалі, ви можете просто зафіксуватись і не розкатувати. Поїхали. І не розкатувати там, а просто намагатись розслабитись. Реакція на біль у м'язів – це скорочення і напруження. Якщо ж ви будете їх розслаблятись, то під своєю вагою нога буде тиснути на рол, і рол буде проникати в м'яз, розслаблюючи його. Тож, якщо ви не можете катати і маєте дуже гостру тригерну точку, дуже раджу просто зафіксуватись на ній і спокійно собі лежати, намагаючись максимально розслабити, просто нервово розслабити цей м'яз. Дякую. Далі ми розімнемо стопи. Для цього я вас там трохи обманув, треба буде м'ячик, або я використовую скалку, або зараз буде такий подвійний м'ячик. Для цього треба встати і катаємо вперед-назад стопу, м'язи підошви. І там теж зазвичай дуже втомлені м'язи, тому що вони у нас недорозвинені трохи через використання взуття. Ми дуже мало знаходимося без взуття на вулиці, тому ці м'язи трохи недорозвинені, тому їх тонус завжди підвищений, щоб компенсувати це. Коротше, це найприємніше місце в міофасціальному релізі взагалі, тому розминаємо обов'язково, тиснемо, можна тиснути доволі сильно, але в рамках нашої з вами шкали болю. Дякуємо, змінюємо ногу.
Поїхали. Поїхали починати. Поки катаємо стопи, розкажу таку штуку. Ми вам зараз показуємо, як це зробити, якщо ваше тіло болить рівномірно. Тобто ваше тіло втомлено одночасно все приблизно однаково. Але так майже ніколи не буває. Коли ви будете так робити, як в комплексі, ви будете відчувати, що, наприклад, литки більше втомлені, ніж стегна, або там сідниці дуже боляче, або щось ще. Тому наступна вправа буде направлена вже саме на ті групи м'язів, які втомлені найбільше. В мене це зазвичай сідниці та внутрішня поверхня стегна. Дякую, Ігорю. Трохи перепочинемо одну хвилинку. І далі зможемо розкатати ті м'язи, які в тебе зараз найбільше болять. Як я знаю, це буде квадрицепси та внутрішня поверхня стегна. Так? Поїхали, можна починати, вже відпочинок закінчився. Тобто у вас тут не обов'язково повторювати за Ігорем, можна робити ті м'язи, які у вас болять найбільше. Зазвичай це литки, це сідниці, може бути задня поверхня стегна, може бути найширший м'яз, може бути наружна поверхня стегна. Тобто шукайте свої м'язи, які у вас найбільш втомлені, найбільш забиті, і розминайте додатково саме їх. Так можна провести ще там 3, 5, 7 хвилин, або навіть після комплексу залишитись і виконати вправи. Відпочиваємо. Виконати вправи на ті м'язи, які потребують додаткового пропрацювання. Ігор, в тебе залишилось 2 хвилини, тож розминаємо зараз квадрицепс і потім одну хвилинку щось ще. Поїхали. Дуже крута перевага міофасціального релізу полягає в тому, що ви самостійно відчуваєте своє тіло і можете регулювати, по-перше, ступінь тиску, по-друге, кількість часу, яке ви приділяєте кожній ділянці. Коли ви робите масаж чи щось ще, то це не так точно працює, як коли ви чуєте власне тіло. Саме тому слідкуйте за враженнями, регулюйте ці враження і працюйте максимально якісно.
Так, Ігор, на цьому сьогодні ми завершили. Якщо ви маєте багато тригерних точок, або у вас щось болить дуже сильно, наприклад, сідниці, або, ну давай сідниці, я про це буду розказувати, катай собі сідниці. Ось, а наприклад, сідниці, ну, майже в усіх людей, які бігають, будуть в гіпертонусі. Ви можете їх після всього комплексу, коли ви все тіло порозминали, ще навіть і 3 хвилини порозслабляти, і 5 хвилин, це не буде зайвим. Тож шукайте саме тригерні точки, які дуже-дуже болючі, і над ними додатково працюйте стільки, скільки їм треба, поки ваші відчуття з там 9 чи 10 не перейдуть на рівень 6-7. Це буде означати, що ви дійсно якісно попрацювали з тригерними точками і запобігаєте таким чином великої кількості травм. Що ж, на цьому сьогодні ми будемо закінчувати, ти поки катай собі сідниці. А ви, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть, де вас болить найбільше. Я обов'язково напишу, що в мене болять сідниці. Тож, пишіть, що болить найбільше, використовуйте цей ролик як підручник з міофасціального релізу. Підписуйтесь на наш канал. Ми дуже-дуже стараємось, щоб вам бути корисними. Тому, якщо у нас вийшло, підпишіться, напишіть коментар та поставте лайк цьому відео. Дякую Ігорю, дякую вам, що були з нами, і до нових зустрічей.